Всім привіт! Вас вітає інкубаційна майстерня. Сьогодні ми приїхали до нашого партнера. Це Вінницька область. Ось таке приміщення. Людина вирішила проінвестувати кошти в інкубаційний цех для австралійського червоноклешневого рака. Це буде стелажного типу, буде використано приміщення повністю, тут чотири метри висоти, будуть стелажі аж практично до самого верху. Це буде найбільший в Україні інкубаційний цех по інкубації австралійського червоноклешного рака. І ви ще це все побачите. Всім гарного дня, з повагою, інкубаційна майстерня Family Shrimp.